Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, Ліга націй УЄФА, футбольний огляд, футбольний розбір польотів, футбольний прогноз. Віднині, повторюю, як я і обіцяв, з понеділка, а навіть якщо чесно, дуже іще набагато раніше, я буду вести всі відео, весь контент на нашому майстер-класі лише і виключно тільки українською мовою. Так що, друзі, я прошу вас підтримати україномовний контент нашого каналу. Самий відомий, самий багаточисельний і майже єдиний в своєму роді україномовний YouTube прогноз спортивний канал. Я маю на увазі єдиний, тому що жоден з україномовних прогноз YouTube каналів не зачіплює своїми відео, своїм контентом всі види спорту. Отже, я надіюсь, що ви з розумінням поставитесь до цього, друзі, і підтримаєте україномовний контент нашого YouTube каналу MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на YouTube канал, на наш YouTube канал MASTER CLASS. І нагадую, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка від вас. Дякую всім наперед. Отже, Ліга націй двадцятого березня відбудуться матчі, для кого пониження, для кого підвищення в класі. Які матчі я пропоную розглянути і спрогнозувати саме? Ну, звісно, нас з вами більш за все цікавить матч за право грати в Лізі А, тобто, правильніше озвучити, Ліга А, це найкрутіша, найпредставницька Ліга А, проти збірної Бельгії, яка е, по ітогам матчів минулого сезону Ліги націй е, получилася найслабкіша в групі, і за регламентом Ліги А е, найгірша команда в групі буде грати плей-офф матчі стикові проти найкращої у Лізі Б. Тому е, Ліга А дріб Б підвищення в класі. Так назвемо цей матч. Україна-Бельгія. Е, також нас цікавить такий неймовірно чудовий матч, як Вірменія Сакартвело. Тобто, хто не знає, так зветься справжніми, справжніми патріотами Грузія. Е, це вже буде Ліга Б і Ліга С. Вірменія була в лізі найгірша, і Вірменія буде приймати на стадіоні, республіканський стадіон імені Вазгена Саркісяна в Еревані, в столиці Вірменії, буде приймати якраз ось Сакартвело, Грузію. Згідно авторитетного видання Трансфермаркет, збірні оцінюються наступним чином. Вірменія двадцять один мільйон євро, Сакартвело сто дев'яносто два грузинів оцінюють відповідно до Трансфермаркету. До відомих таких перемог у вірмен можна віднести лише декілька разів перемагали Латвію і одного разу перемагали Казахстан два один. Все. Це самі яркі перемоги у вірмен. Сакартвело ж на свою, свою, свою чергу перемагала албанців у групі Б. До речі, були у грузинів і в суперниках Україна, але Україну Грузія не перемагала. Перемагала навіть чехів.
у третьому раунді. чотири один. Грузія, Чехія чотири один. Це було е, якраз таки в групі, де була і Албанія, і Україна, і Грузія, і Чехія. Це дуже важливо пам'ятати. Також Сакартвело перемагали португальців, друзі, у двадцять четвертому році на Євро дві тисячі двадцять чотири Сакартвело перемогли два нуль португальців з відомим Рональдо, Кріштіану Роналдо на чолі. Розумієте, наскільки потужніший і склад, і здобутки е, збірної Грузії, збірної Сакартвело. Але, дивіться, статистика говорить про те, що двічі перемагали вірмени, один раз була нічия два два, і один раз перемагала все ж таки Сакартвело. Е, вірмени перемагали в дві тисячі четвертому аж році у товариській зустрічі два нуль. Далі перемагали в Лігі націй Ліга С, п'ятий раунд в двадцятому році два один. Нічия була в третьому раунді того ж самого розіграшу Ліги націй Ліга С у двадцятому році. А ось Грузія Сакартвело в товариській зустрічі вже в дві тисячі одинадцятому році перемагали два один вірмен. Тобто не е, дуже так однозначно стосунки були у Сакартвело і у вірмен. Але все це було в історії і все це було не менш ніж п'ять років тому назад. І я вважаю, особисто я вважаю, що ось ці статистичні дані, що Вірменія перемагала двічі, одна нічия була і одного разу вигравала Грузія, це все історія, не більше. І просто е, глуха статистика. На сьогодні я більше ніж впевнений, що набагато потужніший склад Сакартвело, саме Сакартвело, має перевагу і повинні вигравати саме представники Грузії. Навіть не дивлячись на те, що будуть грати важкий матч на виїзді в Єревані. Із вірмен з сьогоднішнього складу я особисто можу виділити тільки одного гравця, більш-менш відомого і потужного.
який, скоріш за все, і поведе команду. Це лівий півзахисник москальського Локо Наїр Тікнізян. Оце єдиний, кого можна виділити серед цього складу вірмен. Наїр Тікнізян. А у Сакартвело найвідоміші, особисто для мене, я надіюсь, і для вас, друзі, футболісти в Європі і в світі. Це, по-перше, вратарь Валенсії Георгій Мамардашвілі. Це по-перше. По-друге, це центральний нападник Ліона французького Георгас Мікаутадзе. Згадали такого, так? І самий крутий, я считаю, представник Грузії, представник Сакартвело, це Хвіча Кварацхелія, який представляє Парі Сен-Жермен, який взув Ліверпуль, лідера Ліги Чемпіонів і англійської прем'єр-ліги. І Хвіча Кварацхелія буде представлений разом з П С Ж вже тепер у чвертьфіналах Ліги Чемпіонів. Я вже не називаю інших виконавців з Грузії, інших футболістів, тому що там майже всі достойні, щоб про них говорили. І тому, друзі, я навіть іншого варіанту і не розглядав. Тільки перемога Сакартвело. Вболіваємо разом за збірну Сакартвело е, з футболу у цьому стиковому матчі Ліги націй Б С за підвищення пониження. Ну, для грузин це буде, якщо програють, пониження, а для вірмен це підвищення з Ліги С до Ліги Б. Зрозуміли? Вірмени були найкращі у Лігі С для своєї групи, а грузини були, ну, одні з найгірших, так виходить, і будуть грати за пониження або за залишення у групі, тобто в Лізі Б Ліги націй. От такі мої е, Відомості, вісті, новини, пропозиції, ідеї і закріпляю свій єдиний варіант прогнозу на матч Вірменія-Сакартвело. Я прогнозую виїзну перемогу, але важку перемогу саме Сакартвело, саме Грузії. Коефіцієнт два нуль дев'ять. І зараз ми переходимо вже до матчу Україна-Бельгія. Так як я і сказав, це Ліги А Б. Україна була найкраща в Лігі Б і зайняла друге місце і буде боротися в стиковому матчі проти Бельгії, яка зайняла третю сходинку в Лігі А і буде боротися за виживання. Якщо переможе в двобої Бельгія, залишиться в групі А. Якщо переможе Україна за сумою двох матчів, то Україна перейде з Ліги Б до Ліги А. Стадіон був вибраний в Іспанії, в Мурсії, вже відомий нам по е, тренувальним зборам, по товариським зустрічам. Стадіон у Мурсії називається Енріке Рока, який вміщує більше ніж тридцять одна тисяча глядацьких місць. двадцятого березня Україна проведе свій перший матч як господарка. Знову звертаємося до трансфермаркету. Згідно трансфермаркету, оцінюється українська футбольна національна збірна як триста сімнадцять мільйонів євро. Сума, сумарна е, вартість наших всіх футболістів, їхніх контрактів. Бельгійська футбольна збірна буде подорожча, помітно дорожча. Адже Бельгійська футбольна академія вважається е, кузницею кадрів для багатьох відомих клубів. п'ятсот тринадцять мільйонів євро. Сумарна вартість Бельгії. Перший матч, звісно, То Україна господарка, але, друзі, коли останній раз українська збірна грала вдома? Звісно, вдома. Я вже і забув. Я думаю, ви нагадаєте, коли це востаннє було, коли ми грали або ж на Дніпро-арені, або ж на Чорноморському стадіоні в Одесі, або на арені Львів, або ж на Олімпійському в Києві. Коли це було останній раз? Або на Харківському чудовому стадіоні, або ж на Донбас-арені. Це було останній раз, напишіть в коментарях, коли. Це сумно відмічати, але це сьогодення, друзі. Ви знаєте, е, за чого це відбувається так. І ми мусимо поки що терпіти і чекати перемоги, коли тоді вже ми будемо дивитися матчі нашої збірної вже в домашніх матчах на рідних стадіонах, на українських стадіонах. Отже, із бельгійців, суперників України, я хочу назвати лише деякі імена, і ви зрозумієте, що це неймовірно потужна збірна. Вратарь Куртуа, звісно, Реал Мадрид, не треба нагадувати. Далі такі імена, як Тіліманс, Де Кетеларе, Де Брюйне, Джеремі Доку з Ман-Сіті. Пам'ятаємо, так? Тросард з Арсеналу. Ну, і я б ще назвав Опендо. Це головні діючі особи, від яких буде залежати результат на користь Бельгії. Але, забігаючи наперед, мій прогноз не буде на користь Бельгії, друзі. Дочекайтеся. Слухайте кожне слово, кожну фразу, що я скажу, і тому ви зрозумієте. А зараз я хочу назвати наших героїв, футболістів в складі збірної України. Не всіх, а лише ключові імена. Вратарі Трубін і Лунін. Я думаю, не потрібно більш їх представляти. Ви і так дуже добре знаєте Андрія і Анатолія. Далі.
Забарний, Матвієнко, Зінченко, Миколенко, Шапаренко, Судаков, Ярмолюк, Циганков, Довбик, Ванат, ну і ветерани Ярмоленко і Яремчук. Друзі, це, я вважаю, ключові гравці нашої збірної, від яких буде залежати доля і результат не тільки цього матчу, а і відповіді матчу. Тренер, представляю, Сергій Ребров, п'ятдесятирічний фахівець, в минулому неймовірний нападник і футболіст і Динамо Київ, і збірної. Е, тренує бельгійців французький фахівець Руді Гарсія, шістдесятиоднорічний тренер із Франції. І переходимо тепер вже до е, розбору і до прогнозуванню цього матчу. Я знаю, що я дуже повільно говорю, але я хочу, щоб до вас кожна думка, кожна фраза і кожне слово дійшло в саме серце, друзі. З розумінням ставтесь до цього. Отже, попередньо Україна, як я і казав, зайняла друге місце в Лізі Б Ліги націй в своїй групі, а Бельгія зайняла третю сходинку в Лізі А, звісно, своєї групи. І тому ось граються оці стикові матчі згідно регламенту е, Ліги націй УЄФА. Е, між собою зустрічались збірні лише одного разу, але цей один раз це був офіційний матч Євро дві тисячі двадцять чотири. В групі була Україна і Бельгія, і зіграли, друзі, увага, нуль нуль. Україна не програла Бельгії, адже і Бельгія не програла Україні. На жаль, у, для України цей е, Євро був невдалим. Для Бельгії трішки вдалішим, але е, так само Бельгія не посіла жодного з призових місць. Е, тому я вважаю, що шанси рівні.
Україна, Бельгія. Пам'ятаєте на Євро ту ситуацію, коли в нашій групі Є всі чотири збірних взяли по чотири очки? Румунія, Бельгія, Словаччина і Україна по чотири. Таке було вперше в практиці, вперше в історії єврочемпіонатів з футболу, коли однаково всі набрали балів і Україна якимось, не знаю, не дивом, а антидивом потрапила на останню сходинку, четверту, і напряму вилетіла. Румунія, Бельгія були першими, напряму вийшли далі в плей-офф, і Словаччина як третє місце потрапила. Також плей-офф. Як краще із третіх місць, чотири місця також потрапляють в плей-офф. Розумієте, друзі, це було дуже прикро. І тоді, нагадаю, в одній восьмій Бельгія програла французам один нуль. І одразу ж з першого матчу плей-офф Євро дві тисячі двадцять чотири Бельгія вилетіла. А ось зараз, у четвер, ми з вами будемо на стадіоні Енріке Рока Мурсія спостерігати стиковий плей-офф матч, перший матч для України, він як домашній проти Бельгії. Я одразу сказав, ви вже почули наперед, що я вважаю, що Україна не програє. Але це не буде моїм офіційним прогнозом. Офіційний мій параметр і єдиний варіант прогнозу, друзі, я вважаю, настав час його назвати. Індивідуальний тотал України більше одного рівно. Коефіцієнт два п'ятдесят. Два з половиною коефіцієнт. Дуже-дуже високий. Погодьтесь. Оце і буде основним моїм і єдиним варіантом прогнозів. Якщо Україна заб'є один м'яч, то буде повернення. Якщо Україна заб'є два і більше, то мій прогноз, моя ставка заходить як не може бути.
Повторюю, це дуже важливо, друзі, що неважливо, скільки заб'є Бельгія. Головне для мого варіанту прогнозу, щоб забила Україна один і більше. Оце головне. Коефіцієнт два і п'ять. Індивідуальний тотал України більше одного рівно. Мій прогноз. Ну, а там я повторю: Вірменія Сакартвело, перемога Сакартвело Грузії. В гостях в Єревані коефіцієнт два нуль дев'ять. Отакі мої пропозиції, такі мої варіанти прогнозів на матчі Вірменія Сакартвело і Україна Бельгія. Друзі, хто не зрозумів, можете прослухати, передивитись ще раз це відео. Я дуже вдячний вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це головний стимул і найважливіша, найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи проти букмекерів. Дякую вам за увагу, за активність, підтримку і за ваші лайки, коменти, репости, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і слава грузинському народові із дружньої нам Сакартвело. Ми вболіваємо цим вечором за Сакартвело і за Україну. Дякую за підтримку, друзі. І дякую вам всім за розуміння і за те, що ви з нами уже багато років на нашому YouTube каналі MASTER CLASS. Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти, забув сказати, скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози і заощаджує п'ять, десять і набагато більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відеороликів. Друзі, до зустрічі! Хай перемагає ваша рідна улюблена збірна з футболу. До зустрічі всім, па-па!